Всім доброго дня! Я знову з вами. Сьогодні вихідні, так що можна трішечки прогулятися. Я знову приїхала в свій улюблений парк. Зараз вам покажу каченята, рибу. Сьогодні тут дуже так, знаєте, людяно. Не знаю, що було. Приїду додому, <laughs> подивлюся в інтернеті, що в них проходило. Дуже багато людей приїхало. Ну, вже вони їхали вже додому, бо я приїхала вже після обіду. Із гітари, діти, дорослі. Видно, що такі якийсь концерт був. Ну, <laughs> я не дивилася і, ну, того нікуди й не поїхала. Може, було і цікаво, але я не їздила, кажу вам <laughs> відверто. А вирішила приїхати погуляти, я тут люблю. Це моє <laughs> улюблене місце. Думаю, поїду. А тут он і риба, і каченята вже народилися. Але лебедів не видно щось, не знаю. Зараз піду трошечки там пройдуся, може. Сьогодні дуже сонячна погода, дуже тепло. Вихідний, людей дуже багато. Так що пішли далі. Подивимося. Зараз вам покажу зразу каченят, а потім підемо далі. Гляньте, яка качечка з каченятами. Гляньте, яка краса. Ой. Щось сьогодні дуже брудно тут. Але так, дивіться. Ай, маленькі такі. А ось тут ось он риба хапає ротиком все, що підряд. Тут такі великі риби. Вам, напевно, не видно, а вони он всі прямо на поверху плавають. Гляньте, які вони. Ой, як це гарно. Бачите? І мама з ними вже висиділа їх. Я не знаю, вам видно чи ні. Ось, бачите, такі рибини ось тут великі <laughs> плавають у воді. Це просто сьогодні так багато. Може, вам і видно трішечки, може і ні. Так от, о, я думаю, що вам так зараз камеру я ввімкнула. І тут собирають бруду багато, але рибка щось собирає там ротиками. Дивіться, поплила з ними туди, тепер там погуляла, назад повертається. І риба там плава, бачите? Це така краса, я сьогодні таку побачила.
Пройшлася, дивлюся, а ось і красавчик. Чи красавиця, не знаю, може тут на цьому островку, може десь сидить на яйцях, не знаю. Ну він один. Хоча вже казали, що бачили, що двоє вже було. Я теж минулого разу тільки бачила одного. Ну, але пір'ячко чисте. Вон качечка сидить з краєчку. А он і качка пливе. Бачите, вони там, напевно, і висижувала вона ці яйця із дітками. Бачите? Дуже гарно. А ось і чи це красуня, чи <laughs> красунчик пливе. От і вже якась пара. Ось качка. <laughs> А ще інша. І він красавчик, гляньте. Ну, краса, ну краса. Трішечки вам буде позитива на каналі. Гляньте, ну гарний, ну красавчик. Ну не знаю, я ж кажу, не знаю, я не розбираюся, де хлопчик, де дівчинка, але дуже гарно. І той там уже поплив, зараз підемо подивимося ще далі за ними. Вже з островка поплив сюди. Зараз вони ось зустрінуться. Ось, дивіться, та хвостика там виглядає, а цей вже сюди підплив. На це дивиться і не набридає. Я сьогодні, якщо чесно, нічого не взяла їм. Щось шукає їсти. Щось наловив там. Щось ловить, ви знаєте. Не видно, звісно, що ну, щось ловить. Сьогодні дуже гарний день. Хоча я вам вже і показувала цю місцевість, але тут дуже гарно. І фонтан, а той там, а цей тут. Розділилися. Сьогодні я їх не можу зупинитися знімати. Гляньте. Прийшов хлопчик із мамою і годують їх. Хоча хліб нельзя. Ну, качечка поплила. А, оце.
Буду я йти, вже погуляла. Ось така краса. Здоров'ячка і миру нам усім. Все, буду повертатися вже назад. Сподіваюся, вам сьогодні відео сподобалося. Я ще вам там і рецептик сьогодні виставлю обов'язково. А завтра обов'язково зустрінемося. Завтра ще піду десь погуляю. <laughs> Сьогодні, напевно, я вам за всі дні показала лебедів дуже багато, але мені сьогодні просто плавають, знаєте, такий душевний аж спокій. Трошки так подивилася, аж добре. Мама все добре, Вікуська теж в садочку гуляє до вечора, так що все добре. Настунька працює, була вихідна, їздила в сусіднє місто, бо приїжджала до неї, ну не до неї, а подружка із Білої Церкви приїжджала по справам по роботі, і вони з нею зустрілися. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми з вами готуємо салатик. Швидко, просто, як завжди. Так, я взяла такий судочок, у мене ж форми немає тут, тому буду так. Ріжемо напополам крабові палички, так. Можете мільче різати, як захочете. І це у нас буде перший шар. Будемо змазувати майонезом. Так, змастили. Тепер у нас іде. Я взяла, взбила яйце так, із сіллю і посмажила. І так ріжемо. Це у нас буде другий шар нашого салатику. І теж майонезом, і теж змащуємо так. Я дуже завжди не придавлюю. У мене вдома таке кільце. Тут вирішила попробувати в тому. Так, наступний у нас буде огірочок. Беремо огірок. І так його. Хочете, можете почистити. Ну, я так, шкірочка не груба, то я не буду. Отак, таким.
Це наш буде другий. Чи вже третій? Так, огірочок ріжемо до кінця. Тепер беремо плавлений, намастили майонезом, беремо плавлений сирок і на маленьку таку, на оцю от, як ми моркву на суп тремо, це сюди натираємо цей сирок. Тепер я не мащу майонезом, беру корейську моркву, але беріть без юшки. Вже, знаєте, так от відсідили її, і вона, звісно, буде така ж сочненька, але без цього. І тут я теж майонезу не додаю. Так, ще трішечки. Воно буде якраз сочно. Можете помастити майонезом, але я вас можу запевнити, що він буде соковитий, тому що у моркві і у сирок і сам масткий плавлений, і у моркві є все одно, я її хоч і відсідила, але зараз збираю, <laughs> беру із друшлачка і бачу, що вона, ну, соковита. Ось так. Так. Тепер зараз я попробую перевернути. Якщо у вас вдома кільце, то як ви його зробите, який буде у вас перший шар, це не має значення. Ось так, дівчата і хлопці, я його прикрасила, взяла із форми цієї, виложила. Воно тут, звісно, якби було таке кільце, воно більше було б видніше шари, а так вийшло. Ну нічого. Зато салат дуже смачний. Я зверху не мастила майонезом, тому що воно і так намащено. Так що беріть на заміточку, готуйте і смакуйте. Це дуже смачний салат. Була рада поділитися з вами з таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.